Та для того, щоб дізнатися, яка ситуація у Дніпрі та області, ми звернулися за коментарем до тимчасово виконуючого обов'язків заступника начальника головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Слухаєнко Юрія.
Зокрема, для поліції Дніпропетровщини протидії обігу підакцизним контрафактним товарам є пріоритет. Е, На території області створена на рівні обласної адміністрації створено робочу групу. До складу увійшли як правоохоронці, так і фахівці обласної адміністрації, податкової, служби безпеки, е, де <clears throat> ці питання щотижнево е, обговорюються, налажується взаємодія та комунікація. Щодо конкретних заходів з протидії нелегальному обороту підакцизних товарів, поліції Дніпропетровщини, е, по-перше, було проведено аналіз е, всіх звернень та повідомлень е, громадян, які надходили для органів поліції щодо можливих порушень на цьому ринку. Загалом протягом року у нас е, десь чотири з половиною тисячі таких повідомлень надходило. Забезпечено їх перевірку, відпрацювання та прийняття відповідних рішень. Взагалі, протягом поточного року нами складено тисячу сімдесят сім адміністративних протоколів за ознаками статті сто п'ятдесят шість та сто шістдесят чотири Адміністративного кодексу України. При цьому з нелегального обігу до остаточного рішення суду, судів вилучено е, близько ста тисяч пач-, пачок тютюнових виробів. Для порівняння, у минулому році також було, е, складено дві тисячі чотириста протоколів та вилучено десь п'ятдесят чотири тисячі пра-, пачок загалом за год. Як ви бачите, е, робота ця активно проводиться і буде продовжуватись і в, і в подальшому.